Прекрасний у нас був час, ви відчули це, наскільки величність Божа до нас. Амінь. Благословіння Боже для тебе. Дуже часто Бог може благословляти по-особливому служіння, але Він хоче, щоб ти це по-особливому відчув. Тому що все, що Він робить, це для тебе. Все, що Він робить, це щоб преобразити тебе. Все, що Він робить, щоб наблизитись до тебе. Все, що Він робить, щоб ти наблизився до Нього. Сам Бог, Він являється самодостатнім Богом. Йому, якби, в сутності нічого не потрібне. Але сотворивши нас по своєму образі і подобі, ми знаємо, що ми відділились від Нього, ми відокремились від Нього. І все, що нам потрібно, це нам приближатися до Нього. І слава Богу за те, що Він наскільки велично просто працює через служіння, через прославлення, що ми можемо відчути цю велич, і ця велич для нас. І у нас розпочався такий напрямок про те, що є важливим. І ми знаємо, що минулої молодіжного служіння Тимофій проповідував про Слово Господнє. І ми впевнилися в тому, що Слово Господнє, воно є важливим для нас. Амінь. Амінь. Сьогодні ми будемо говорити про важливість молитви. І кожен, хто любить Господа, він впевнився в тому, що молитва, вона є важлива. Навіть сьогодні під час поклоніння, зараз в цей вечір, ми впевнилися в тому, що молитва, вона є важлива. Тому що я вірю, що під час хвали, під час поклоніння ми також молилися. Я вірю, що коли ми проголошували ці слова з екрану, або хтось, можливо, із нас знає на пам'ять, це також є різновидом молитви. Ми проголошуємо Його велич, ми проголошуємо Його дію до нас, ми проголошуємо Його славу до нас, і в той же час ми нашими ж устами величаємо Його всемогутність. Молитва – це є спілкування з Богом, молитва – це є е, взаємодія з Богом. І хотів би сьогодні <laughs> говорити саме на цю тему і наголосити на тому, що молитва, вона є дійсно важлива. Є речі, без яких кожен християнин не може преображатися в божественну природу, не може преображатися і бути дійсно справжнім християнином. Однією із цих речей ми розглядали минулого разу, це є пізнання Бога в Його Слові. Наступною річчю, яку я хотів би зауважити, що наше преображення в божественну природу і наша зміна, і наше дійсно освячення, воно відбувається також через молитву. Слово Господнє дає нам такий вислів, ми знаємо про нього, обновитися обновою вашого розуму. Як ви думаєте, як можна обновитися обновою нашого розуму?
Змінити напрямок думок, чудово. Але через що ми можемо змінювати цей напрямок думок? Воно не просто обнова нашого розуму, воно не просто щось приходить так просто впало з неба, і ми змінені в нашому, в наших помислах, в наших почуттях, в наших напрямках. Це якраз і відбувається обнова через взаємодію. Обнова відбувається через наше спілкування. Ми повинні отримувати щось, ми повинні отримувати відкриття від чогось для того, щоб мати інформацію, яка нас змінює і преображає. Саме молитва, вона також виконує цю функцію. Вона відкриває нам божественність нашого Господа, нашого Христа. Вона відкриває те, що йому приємне, те, що йому подобається, те, що він не любить, на те, що він каже ні. Тому обнова нашого розуму також відбувається, як минулого разу говорилось, через Слово Боже, а також через молитву. Ми приходимо до того, що сутність християнської природи або сутність християнської душі – це є особиста взаємодія з Богом в слові і молитві. Це є особиста взаємодія з Богом в слові і молитві. Можна мати багато знання про Бога, але не мати Бога всередині себе. Бог – це не просто набір інформації і знання. Бог – це жива особистість, перебуваюча. Жива особистість перебуваюча. Саме молитва дозволяє нам війти в божественну присутність або Божу присутність і Божій присутності перебувати всередині нас. Дуже багато людей, коли ви станете з ними говорити, вони знають про Бога, вони мають багато знання про Бога, але присутності Бога всередині себе не мають. Людина, яка має справжнє народження від Бога, справжню взаємодію із Богом, вона обожнює молитися. Тому що іншого варіанту, коли Бог наскільки близько до тебе, наскільки його обійми ніжні, наскільки його відкриття ніжні, наскільки він являється живим і реальним, це можливо тільки через молитву і тільки через слово. Тому відроджений християнин, він е, просто захоплюється молитвою. По-іншому просто не може бути, тому що е, в молитві Божий дотик, він є завжди особливим. В молитві Боже відкриття, воно є завжди особливе. Ми можемо чути від багатьох людей різну інформацію, яка, яку передають люди. Но те, що передає Господь, коли ти спілкуєшся з Ним, це є зовсім інший рівень, це є зовсім інша реальність, це є зовсім інші відкриття. Тому нехай Господь благословить кожного з нас. <clears throat> Бог – це жива особистість, перебуваюча. Слово Боже каже, що війду в них і буду ходити в них, запишу закони свої на їхніх серцях. Ми знаємо е, такий текст Писання, що хто полюбить мене і моє слово, ми з Отцем прийдемо і оселю в ньому збудуємо. Перебуваючий Господь в народженій дитині Божій, християнину середині. Тобто цей новий рівень зв'язку, взаємовідносин. І це також являється в молитві. Війду в них і буду ходити в них, запишу закони свої на їхніх серцях. Що таке є молитва? Що таке є молитва? Давайте простіше, бо я завжди, коли готуюся до проповіді, у мене так багато різного тексту, я завжди прошу Бога, щось треба простіше, мені треба розмовляти з людьми, якісь приклади наводити. Давайте до простішого. Що таке є молитва? Розмова з Богом. Правильно? Прошу. Розмова, спілкування, взаємодія, діалог, бесіда. Дійсно, це все є правильні вислови. Молитва – це є розмова з Господом. Молитва – це є величний дар, божественний дар, який дар, дарований людині. Хотів би сказати, що розмовляти з Богом потрібно оцінити. Молитву потрібно зрозуміти, що це не щось просто скучне, не щось просто, що нас заставляють молись, молись, спілкуйся, а давайте ми помолимося. А чому ви не молитесь? Ми повинні дойти до розуміння того, що молитва – це Божий дар, це божественний дар. Це дар людині спілкуватися із Богом. Представте собі кожного із нас, якщо б в нас не було мови. Навколо нас було б багато різних людей, багато різних друзів, але ми б ніколи не могли б з ними поспілкуватися. Ну, цікаво би було нам, ми б ходили такі, ну, щось би махали, щось би улибалися, але зовсім не, не могли би з ними поспілкуватися. Ну, це скучно. Ми втрачаємо, можна так сказати, сутність життя. І я чув таку думку, що якщо взяти маленького, маленьку дитину, немовля, і просто ізолювати цю дитинку, і щоб з нею взагалі ніхто не спілкувався, то на протязі трьох-чотирьох місяців це дитя, воно помирає. Тобто воно помирає без контакту, без розмови, без спілкування. Що хотів би цим прикладом навести? Молитва – це не просто щось скучне. Молитва – це не просто хтось стоїть над тобою і просить, ну давайте ми помолимося, ну давайте ми після прославлення або після деяких речей, які в нас відбуваються під час, ну, під час служінь, давайте ми помолимося. Молитва – це щось величне.
Молитва – це є божественний дар. Я хотів би, щоб ви могли зрозуміти, що це щось є неймовірне, коли Бог дозволив тобі входити в Його святу присутність і просто говорити до Нього. І Він говорить до тебе, коли ти преображаєшся в Його, в Його образ. Нам даний цей вільний доступ до Господа, вільний, постійний, необмежений, за що не потрібно платити, стояти в черзі, безкоштовний доступ в присутність Бога. І це надзвичайно просто. Благословіння в простих речах. Тобто те, що являється надзвичайно простим, дуже часто противник хоче вкрасти. Те, що являється надзвичайно простим, різні обставини життя, вони так формуються, щоб знову вкрасти нас це. Але благословіння в простих речах. І благословіння, воно є в молитві. Але яка велика боротьба, щоб зрозуміти цю простоту молитви, щоб зрозуміти це благословіння молитви, щоб зрозуміти це багатство молитви, щоб зрозуміти благодать молитви. Це є дуже важливо, тому що ми сьогодні говоримо про важливість молитви. Є дуже багато різних текстів Писання в Біблії про молитву, але своїм виступом я хотів би саме зауважити на те, щоб заохотити вас молитися, тому що це є величний, знову повторюю, дар для нас. Перший такий момент, який я хотів сказати. <clears throat> Молитва стає цінною тільки тоді, коли ти розумієш, хто такий Бог і хто такий ти. Молитва стає цінною тоді, коли ти розумієш, хто такий Бог і хто, і хто такий ти. Люди, які нехтують молитвою, люди, які не бажають молитися, вони ще до сих пір не розуміють або нічого не знають про того, хто такий Бог. Люди, які бажають приближатися до Бога і хоча б частково включати якесь критичне мислення і все те, що оточує їх, і хто являються вони самі, і все те, що сотворено навколо них, вони не можуть мовчати. Вони не можуть не молитися. Тому що якщо ти хоча б частково розумієш, хто такий Бог і хто такий ти, ти обов'язково знайдеш Його, ти обов'язково будеш шукати Його, ти обов'язково будеш говорити до Нього. Тому що іншого шляху, щоб ти міг бути зміненим і щоб твоє життя прийшло благословіння, без розуміння благословляючого, без розуміння того, хто такий Бог, він, це благословіння не може прийти в твоє життя. Хотів би навести такий один приклад. Дуже часто в нас немає часу на молитву. Я такий ж самий, не, не думайте, я не завжди молюся.
Але е, от такий просто був приклад, в мене там на роботі стався такий один, е, ну, якби невідкладний е, випадок. Невідкладний випадок, мені треба було пацієнта невідкладно піднімати з крісла, їхати з ним в стаціонар. І інколи перед роботою в тебе не вистачає навіть п'яти хвилин для того, щоб помолитися, для того, щоб, ну, вічно суєта, дітей зібрати, розвести в школу, якісь плани, то вранці інколи спати хочеться. Ну, в реалії розказую так, як воно є. Але оцей невідкладний стан, ти сидиш в цій обласній лікарні і ти розумієш, ну, це є, можна сказати, молода дівчина, вона далеко приїхала від дому, батьки довірили їй приїхати сюди в Чернівці, це сталося, ти сидиш. І як ніколи, тобто от, ти просто молишся, тому що нічого від тебе не залежить. Тобі потрібно, щоб цей, ця ситуація, вона просто була вирішена, і ти ловиш себе на думки. Чому е, от, в цьому моменті змінені якісь певні ситуації, Бог наскільки для тебе реальний, Бог наскільки для тебе цінний, Бог наскільки для тебе потрібний. двадцять хвилин назад це була зовсім інша реальність, і ціна твоєї молитви, ти навіть і не задумувався, щоб молитися. Але так не повинно бути, так не повинно бути, тому що Він наскільки всемогутній, Він наскільки реальний, Він наскільки хоче тебе благословити, не дивлячись на те, ну, не потрібно, щоб ти приходив до якогось крайнього моменту, до якогось важкого моменту, до якоїсь важкої обставини для того, щоб оцінити ціну, важливість і благословіння молитви. Наприклад, якщо би нам сказали якийсь невтішний діагноз, можливо, ми б до цього, ну, так як ми ніколи це не робили, не молилися, ми моментально можемо <coughs> переключитися і знову оцінити, що ми, ну, слабкі, ми, ми просто немічні, і нам потрібен Він, нам потрібен Бог. Тому молитва стає цінною тільки тоді, коли ти розумієш, хто такий Бог і хто такий є ти. Але чому б нам не сформувати культуру залежності від Господа постійно? Залежності від Нього постійно. Псалом Давида. Ти знаєш, коли я лягаю, ти знаєш, коли я стою. Дорогу мою ти знаєш здалека. Ти оточив мене спереду, ти йдеш, ти йдеш позаду. Іншими словами, ми нічого не можемо сховати від Бога. Ми нічого не можемо скрити. Він каже, що немає слова на наших устах, Він знає вже все про нас. Господь, Він все проникає, тому е, Тому потрібно спілкуватися з ним, тому потрібно говорити все йому, тому потрібно просто е, вивчати Господа, вивчати Його велич, нічого не ховати і не думати, що Він щось не знає про нас, або Він щось не проникає, або йому щось невідомо. Господь все знає, Господь все проникає. І тому, якщо ти будеш якби ізбігати, українське слово, уникати, якщо ти будеш уникати його через молитву і ти будеш думати, що твій шлях, він буде благословений, то це є неправда. Благословений шлях, коли ти отримуєш від Господа і рухаєшся в цьому багатстві, яке він тобі дає, а це можливо через молитву. Багато, я написав таку думку, багато хто хоче себе представляти дуже діловим, але це все перед людьми, перед Богом. Вся ця, всі ці наші речі, вони є просто нічим. В молитві спілкування із Богом ти обов'язково отримаєш смирення. Якщо ти дійсно спілкуєшся із Ним, ти будеш отримувати це смирення. Якщо це дійсно молитва в Його святій божественній присутності. Наступний пункт. Перше, що я хотів сказати, молитва стає цінною тільки тоді, коли ти розумієш, хто такий Бог і хто такий ти. Друге, молитва показує, чи справді Бог є твоїм другом, чи справжній він, справді він є для тебе цінним. І надзвичайно простий також приклад, що е, якщо в нас є друзі, ми обов'язково любимо проводити з ними час. Ми обов'язково до них подзвонимо, ми запитаємо, які в них справи. Нам, можливо, годинами не важко з ними спілкуватися. Тобто, якщо для нас є щось цінне, ми обов'язково будемо там. Молитва також вона показує, чи ти розумієш, хто такий Бог і чи він є цінним для тебе. Якщо він дійсно є цінним, але я хотів би, щоб ми тут підкреслили одну таку важливу річ. Якщо Бог лише для нас на рівні знань, нам скучно буде з ним е, спілкуватися. Але якщо Бог, він дійсно приходить до нас, і він відкривається кожного разу нам по-особливому, він дійсно говорить, тоді е, ця ціна зовсім міняється, ця цінність зовсім міняється. Він стає дійсно для тебе другом. І ми чули такі думки, що люди, вони просто годинами можуть сидіти в молитві, просто відпочивати в Божій присутності, просто насолоджуватися Богом, просто розмовляти. Він, він потішає, він говорить, він приходить. Тому наступний момент молитва, люди, які молитва показує, чи справді Бог є для тебе другом.
Нам приємно, тому що Він являється нашим батьком, а ми являємося Його дітьми. Ми бачимо такий приклад, що Ісус, Він постійно перебував в молитві, спілкуванні з своїм Отцем. І Слово Боже говорить, що Він, сам Христос промовляє такі слова: «Нічого не можу робити, не бачивши Отця Творящого». Нічого не можу робити, не бачачи Отця Творящого. Ми знаємо, що всі ті чудеса, які творив Христос, всі ті доторкнення до людей, всі ті проголошені слова, які лунали з уст Ісуса Христа, ми знаємо, що напередодні Він піднімався на гору, Він вночі молився, Він шукав Отця. Ми знаємо про те, що перед тим, як вийти на своє месійне служіння, Ісус був поведений в пустиню. Я вірю, що Він міг робити сорок днів в пустині. Він е, шукав лиця свого батька, він, я вірю, що отримував відкриття, він просто відпочивав в його присутності. Ми знаємо про те, що коли, і Слово Боже говорить, що в кінці він вийшов в силі. Ісус Христос, він вийшов в силі. Інший приклад з Біблії говорить, коли Мойсей був піднятий на гору, і ізраїльський народ не бачив його, то тоді, коли він повернувся назад, то лице Мойсея, отримавши десять заповідей, отримавши слово, маючи цю прямий доступ спілкування із Богом, він просто преобразився і лице його сяяло. Про що це нам говорить? Молитва, якщо ти справді, справді молишся, ти будеш преображатися, твоє лице буде сяяти. Він буде формувати твій шлях. Ісус каже, нічого не можу робити, не бачивши Отця Творящого. Ісус буде благословляти і влаштовувати твоє служіння, твоє життя, твоє навчання, але важливо бути з Ним в молитві. Щоб твоє життя сяяло, щоб твоє життя впливало благословінням на іншим, щоб твоє життя воно могло мати цінність і ціну, ти повинен бачити Отця Творящого. А це можливо в молитві. Ти повинен бачити Отця Творящого, тому що це є також основний із принципів народженої людини від Бога. Бачити Отця Творящого. Підемо далі. Третя молитва – це стан готовності спілкуватися і почути. Стан готовності спілкуватися і почути. Ми говоримо, в той же час ми кажемо: Боже, я не можу, можливо, багато тобі сказати, і ти, який проникаєш і знаєш все, я нічого не можу сховати перед тобою. Якийсь певний період ми розмовляємо з ним. Але так як молитва являється діалогом із Богом, ми повинні зупинитися і сказати: Господь, що мені потрібно почути? Що ти хочеш творити в моєму житті? Тому що перед цим пунктом ми сказали, що бачити Отця Творящого. Молитва – це також почути, що Він хоче е, змінювати або що Він хоче від тебе.
Наступна молитва являється індикатором нашої любові до Бога. Нашої любові до Бога. Перша заповідь, вона звучить так. «Возлюби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю і всім розумом своїм». Тоді стоїть запитання, чи, чи полюбив я Господа всім серцем своїм, всією душею своєю, всім розумом, коли мені скучно спілкуватися, коли молитва не являється для мене якоюсь справжньою цінністю. Тому це є важливе питання для нас, і це являється індикатором нашої любові. Якщо ти дійсно любиш, ти будеш завжди линути до нього. Якщо ти дійсно любиш, ти будеш бажати поклонятися йому. Якщо ти дійсно любиш, він каже, відкрий свої уста, і я наповню тебе. Коли, якщо ти дійсно любиш, і, наприклад, брати, які бажають, щоб Господня слава, Господня присутність, Господній Бух, Господній Дух, він був серед нас, і вони кажуть, давайте ми помолимося, то це повинно просто взривати тебе. Ти просто починаєш говорити з Всемогутнім, з Всевишнім, який може просто наповняти славою, який може називати неіснуюче існуючим, який може творити чудеса, який може воскрешати, спасати, розривати кайдани, звільняти від гріха. Тому це є індикатором твоєї любові, це є індикатором того, що ти справді любиш Бога, ти любиш Його славу, ти любиш Його присутність, ти не будеш мовчати, ти не будеш мовчати, ти захочеш, щоб ця божественна присутність в славі Святого Духа, вона просто приходила і творила чудеса. Но як це може виражатися, коли ти мовчиш? Як це може виражатися? Ну, ти, наприклад, собі в думках сказав, ну, ну нехай Господь це хоче, то нехай воно це буде. Але воно так, воно так не працює в тому, хто дійсно Божий. Воно так не працює в тому, хто дійсно народжений, хто дійсно вірить, хто дійсно хоче бачити цю, ці чудеса. Він каже, Слово Боже каже, що багато може ревнива молитва праведного. Ну, Бог потребує якоїсь певної ревності. Бог потребує від нас також, Він сотворив нас із добровільним вибором, Він сотворив нас, тому нам для того, щоб багато могла молитва, нам потрібно сповнятися молитвою, нам потрібно сповнятися духом. Нехай Господь благословить кожного із нас. Якщо Слово Боже являється їжею для нашого, для нашого життя, то молитва, воно так можна прирівняти до функції дихання в нашому житті. Ми знаємо, що без їжі людина не може жити, ну, скільки там, якийсь певний період, а без дихання, ну, скільки там, декілька, ну, до хвилини, там, дві хвилини, три хвилини, і людина помирає. Молитва також надзвичайно важлива в житті людини, тому що це є наше життя із Господом. Це є наше життя із Господом. Тому нехай Господь благословить всіх нас Цінувати молитву. Ми розуміємо, що нам дійсно потрібна молитва. Але як нам потрібно молитися? І я ще наведу три пункти, і ми будемо, ми будемо молитися. Як нам потрібно молитися? Коли ми молимося, Богові подобається щирість, відкритість, стремління і пошук Його лиця. Молитва завжди повинна бути щирою, відкритою і з пошуком Бога. Слово Господнє говорить: приблизьтеся до мене, і я приближусь до вас. Приблизьтеся, наближайтеся до мене, я прийду і приближусь до вас. Тобто перший момент – щира, відкрита і з глибиною нашого стремління, пошуку Його присутності. Друге, Богові подобається виділений час для Нього. І Слово Господнє каже, а ти, коли молишся, війди в свою комірчину, і те, що в тайні, скажи йому і отримаєш явно. А ти, коли молишся, війди в свою комірчину. Тобто, е, такий направлений фокус, що в кожної дитини Божої, е, кожного народженого християнина повинен бути час відокремлення. Тобто не завжди ми можемо йому все те сказати, коли ми є в оточенні друзів, коли ми навчаємося, коли ми просто листаємо Інстаграм або ще якісь інші моменти. Для того, щоб дійсно відчути Господа і дійсно відчути перебуваючого всередині, потрібно виділ... відокремитися для Нього. Потрібно відділятися для нього, і на це повинно бути відокремлений час або відокремлена кімната. Можливо, не завжди там три години, не завжди там якийсь довгий час. Але якщо е, почати хоча б з малого, для того, щоб розвивати цю культуру спілкування із Господом. І ми вже чули, Денис Павлович говорив на тему те, що є в тайні. Те, що є в тайні. В молитві ти можеш відкрити все те, що є в тайні. Ти просто з ним відкрито спілкуєшся. Другий момент – це є відокремити час для нього, щоб разом бути з ним. І третій момент – Богові подобається спрага по ньому. Спрага по ньому. Молитва, вона відображає нашу спрагу по Бозі. І Слово Господнє каже, що на кого я спогляну. І є такий текст Писання: на смиренного і сокрушенного серцем, і тремтячого перед лицем моїм. Молитва, як я вже нижче казав, вона відображає нашу спрагу і наше смирення. Тому ці три е, пункти, які я казав, щирість, відкритість і спрага Господа. Другий момент – відокремлений час. І третє, знову да, наклав, е, спрага і смирення перед ним. Е, хай Господь благословить, на цей раз достатньо.